Відкритий кубок міста Києва з рукопашного бою відбувався за двома версіями – легкий та дозований контакти. У першому хмельничани посіли третє місце, у другому забрали зі столиці до Хмельницького кубок за перемогу. При цьому обидві наші команди виступали не в повному складі. Кожній бракувало двох спортсменів, зате наполегливості і впертості їм не бракувало ніяк. Втім, якби не якісна спеціальна підготовка, таких здобутків бійці не мали б. У кожній із версій їм довелося стикнутися із надзвичайно великою конкуренцією, як для змагань такого рівня. У легкому контакті змагалося двісті тридцять юнаків та дівчат, у дозованому – двісті сімдесят. І це не найгірші вихованці спортивних закладів, чимало з яких уже збірники України. Тому дев'ятнадцять хмельничан трималися гідно і імідж своєї школи втримали. В особистому заліку вони спромоглися на двадцять три нагороди. одинадцять разів наші земляки сходили на найвищі сходинки п'єдесталу пошани. П'ять разів їх нагороджували срібними медалями. Крім того, на рахунку самсонівців ще й сім бронзових нагород. Переможцями в своїх категоріях, а дехто ще й в двох версіях рукопашу стали Артем Слободян і Юрій Давидюк, Олексій Чиженков і Владислав Шмирко, Артур Щепановський, Михайло Чекман і Олексій Дрига. А Дмитро Войтков за найкращу техніку двобою удостоївся ще й одного з чотирьох спеціальних призів, наданих спонсорами змагань.